Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну і ситну страву з макаронів. Коли у вас мінімум часу, то цей рецепт ідеально підійде, щоб нагодувати всю вашу сім'ю. Для приготування цих смачних макаронів нам потрібно буде тільки одна каструля. В каструлю я додала, в мене каструля з товстим дном, додаю одну порізану цибулю кубиками. Там у мене розігріта олія дві столові ложки. І буду смажити цибулю до прозорості. Одну моркву я потерла на буряковій терці і додаю до цибулі. Для приготування цих макаронів ви беріть такі продукти, які ви любите. Тому що тут нема такого обов'язкового, що для смаку цієї страви ви мусите додати. І продовжуємо тушити. Морква і цибуля протушилася, додаю ковбасу. Ковбасу порізала ось такими кусочками. Можна додати сердельки, сосиски, вашу улюблену ковбаску. Тут у мене двісті грам домашньої ковбаси. І продовжуємо тушити. Коли наша ковбаска трошки протушилася, я взяла два помідори, потерла їх на буряковій терці, але без шкірки. До помідорів я додала дві столові ложки сметани і все це виливаю у каструлю. А також сюди додаю, це вже за смаком, сіль, перець і італійські трави сушені. І продовжуємо тушити. Все це протушилося дві хвилинки і висипаємо сюди макарони. У мене тут пів кілограма макаронів. Тепер ретельно перемішуємо з соусом макарони. Макарони висипаємо сирі, тому що ми їх будемо далі готувати в цій каструлі. І тут макарони я заливаю кип'ятком, так, щоб вода легенько покрила макарони. І продовжуємо тушити, легенько помішуючи, але кришкою не накриваємо.
Макарони прокипіли три хвилинки і легенько, ось так з кутів, їх перемішуємо і продовжуємо готувати. Наша страва збільшилася в об'ємі і пробуємо, чи макарони приготувалися. Якщо макарони ще не приготувалися, тому що макарони є різних сортів, то підливаємо, але не багато. Підливаємо ще кип'ятку. І легенько перемішуємо і залишаємо, щоб вони готувалися до того стану, який вам потрібно. За двадцять хвилин ми приготували швидку, ситну і смачну вечерю. Раджу всім приготувати, і у вас буде вільний час для відпочинку. Перед подачею на стіл посипаємо тертим твердим сиром. Всім смачного! Щиро дякую за перегляд! Мирного всім неба!